Українці нарешті знову повертаються з російського полону. Після затяжної паузи з обміном військовополонених 3 січня Україна повернула додому 230 громадян. За словами президента Володимира Зеленського, з них 213 солдати та сержанти, 11 офіцери та 6 цивільні. Чому Росія погодилась на такий масштабний обмін полоненими, пояснили аналітики Інституту вивчення війни. Докладніше далі.
Слава Україні! Героям слава!
Справа в тому, що протягом останніх кількох тижнів трапилось декілька інцидентів, коли російські війська використовували українських військовополонених з явними порушеннями Женевської конвенції. Зокрема, окупанти використовували батальйон колишніх українських військовополонених в активних бойових діях. Також росіяни прикривалися нашими військовополоненими як живим щитом. І не треба забувати про страти без суду і слідства українських військовополонених, які здалися в полон і були непридатні для ведення бою. Пригадаємо, наприклад, Олександра Мацієвського, бійця ЗСУ родом із Молдови, якого розстріляли російські військові. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Кремль таким чином вирішив ослабити повідомлення про зловживання росіян щодо українських військовополонених та показати міжнародній спільноті Росію як цивілізовану, звичайно ж у лапках, країну, яка зацікавлена діяти в рамках міжнародного права та законодавчих норм. У мережі українці звернули увагу на те, що багато наших повертаються з російського полону в жахливому фізичному стані, виснажені, без зубів, тоді як росіяни, які перебували в українському полоні, у чудовій формі. Це є зайвим доказом того, що Україна ретельно дотримується положень Женевської конвенції, у той час як Росія продовжує поводитися як країна-терорист. Нагадаємо, найближчими тижнями може відбутися ще один обмін військовополоненими між Україною та Росією. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, цьогоріч процес обміну може стати системним. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.